Усім привіт! З вами Tikhon Agent, а сьогодні ми знову граємо партії. Давайте починати. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. У нас людина з Кіпру, рейтинг сімсот сімдесят п'ять. Давайте починати. Ферзовий гамбіт у нас на дошці. Здається, ні. То щось інше було. Чекаємо, доки... О, цікавий хід. Давайте так. Це цікаво. Давайте так. Ми граємо швидку партію, у кожного по три хвилини на партію. Та додавання часу кожен хід. Це у нас дві секунди додається часу. А це було цікаво дуже. А ось це... Треба подумати, чи це гарний хід взагалі був. Так, це був не дуже гарний хід. Давайте просто рокруємось. Тут треба бути обережним дуже. Захистити коня і не дати йому з'їсти мої фігури. Ось це, я думаю, був гарний хід. А ось тут зробимо по-хитрому. Тут можна і так походити, я думаю. Це зараз був не найкращий хід, я знав хід набагато краще в цій позиції, але потім розкажу трохи. Треба поставити мат противнику, а потім говорити.
Так, противник доки думає, а я доки нагадаю, що треба ставити лайки та підписуватися на канал, якщо вам взагалі це подобається, якщо ви хочете більше таких відео і взагалі більше відео. Давайте так просто. Ем, не бачу проблем, чого би і ні. Хитрий хід, до речі. Трохи згодом розкажу, чого. Це був дуже гарний хід, того що якщо слон відходить, ставить шах на аш сім, король має перебратися від шаху і летить ладі тура. І наш противник їсть нашу туру. Якщо ми неправильно походимо, навіть ставить нам мат. Тому треба бути дуже обережними. Тим часом у мого противника мало часу і добре. Цікаво. Тут треба подумати. Давайте. У принципі, тут можна ось так зробити. Так. Ось це був найкращий хід у мого противника зараз. Це не мат, якщо що. Просто так нагадую. Але це було все ж таки небезпечно трохи. Так, не ризикуйте. Це було дуже дивно, але добре. Ми перемагаємо зараз на одну туру. По балах. По балах на одну туру. А насправді ми програємо на одного пішака, але перемагаємо на коня та слона, того що вони в нас є. А противника немає. Так. Ось це був дуже хороший хід у мого противника. Тепер ми не так сильно навіть перемагаємо. Тим часом мого, мого противника лише сорок секунд з зайвим.
Ось це, мені здається, тут дуже хороший хід, того що мені можна поставити мат в один хід, якщо я неправильно походжу. Але сподіватися на це марно. Того, що я вже давно граю у шахи та можу знайти нормальні ходи, де мені не буде мату в один хід. Тим часом у мене п'ятдесят п'ять секунд. Мого противника іще менше, набагато менше. Щось я під час партії не зробив одну дуже важливу річ. Зараз якраз я гадаю, час її зробити, хоча ні, зараз ще не час. Зараз треба зробити одну іншу важливу річ. Хм. Давайте все одно так походимо. Ми програємо лише на одного пішака тут, але у нас плюс два по балах все одно. Це два пішаки. Але насправді у нас є ще кінь. Так, я чекав цього ходу, давайте просто відійдемо. Мату тепер мені не буде. А ось моєму противнику ще може щось загрожувати. Гарний хід. Тут шах просто ставимо. У мене дуже мало часу тим часом. Тим часом у мене мало часу. Сунути пішака немає сенсу надалі. Він просуває пішака, після цього я їм, тура їсть, і тут я просуваю своїх пішаків. Ой! У мене мало часу, десять секунд всього лише у мене залишилось. У мого противника ще менше часу. Тому треба, треба дуже спішити.
Ну тут вже все. Тут вже зрозуміло, хто переміг, того що по часу зрозуміло вже, хто переміг. Ще ні, ну, нічого не зрозуміло. Нічого. Ура! Я переміг по часу. Ось так. Тепер подивимось, і я вам розкажу цікаві моменти у цій партії. Давайте дивитися аналіз. Як так? У мене. Стоп, що? Тобто я гірше грав, ніж він? Це неправда. Ні, я відмовляюся у це вірити. Добре, давайте подивимось. Що в мене помилка тут є. Так, де тут цікаві моменти? Стоп. А тут який тоді найкращий хід? А. Сказав, що тут кращий хід ось цей, але чогось ні. Nice defines, м, здається, move supporting a... Угу. Так, зрозуміло. А який тоді найкращий? Це цікаво, тоді в мене нічого не зрозуміло. Неважливо. Ось така була партія. Дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Та до зустрічі. Дивіться також інші мої відео.